Вітаю вас, діти! І пропоную послухати віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Розцвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Це віршик про весну. І ми з вами знаємо, що настала пора року весна. Давайте з вами пригадаємо, які зміни в природі відбуваються навесні. Як ми дізнаємось, що прийшла весна? Навесні сонце починає гріти, стає тепло. Навесні сонце гріє. Навесні стає тепло. Так, далі. Навесні тане сніг. Давайте повторимо. Тане сніг. Молодці. Навесні трава стає зелена. Де дерева стають зелені. На деревах з'являються листочки. Навесні трава і дерева зеленіють, стають зелені. Навесні повертаються перелітні птахи, та люди будують шпаківні. Це будинки для птахів, які чіпляються на дерева. Називаються шпаківні. Давайте повторимо. Шпаківня. Шпаківня. Так, це будинок для птахів. Навесні повертаються перелітні птахи. Навесні люди починають працювати на городі, в саду та на полях. Саджають урожай.
Навесні люди починають працювати на городі, в саду та на полі. Отже, ми з вами роздивились основні ознаки весни. Це ті зміни, які відбуваються в природі навесні. Яка пора року настала? Весна. Молодці. А тепер пропоную скласти речення про весну за схемою. Дивимось. Перша схема – це скласти речення зі словом танути. Я почну першою. Наприклад, навесні тане сніг. Давайте повторимо разом. Навесні тане сніг. Молодці. Наступне складаємо разом. Дивіться на стрілочку. Навесні що робить? Тане. Що? Бурулька. Давайте з'єднаємо. Навесні тануть бурульки. Далі. Навесні тане крига. Повторимо ще раз. Навесні тане крига. Молодці. Наступне речення. Навесні тане сніговик. Правильно. Повторимо все речення. Навесні тане сніговик. Далі так само складаємо речення за схемою. Дивіться, навесні що робить? Гріє. Що? Сонце. Разом повторимо. Навесні гріє сонце. Так, знову. Навесні що робить? Тече що? Струмок. Навесні тече струмок.
Молодці. Наступне речення. Навесні що робить? Зеленіє що? Трава. Повторимо. Навесні зеленіє трава. Чудово. Молодці. Давайте згадаємо, яка пора року настала. Весна. Добре. Які ви запам'ятали основні признаки, ознаки весни? Молодці. Навесні сонечко починає гріти, трава і дерева стають зелені, травка виростає, на деревах з'являються листочки. Навесні повертаються перелітні птахи. Люди починають сажати майбутній врожай. Чудово! Молодці! На сьогодні наше заняття підійшло кінця, і я вам кажу до побачення!